Ще в стародавньому Римі, в Колізеї та в театрах грецької епохи архітектура сама собою допомагала артистам чути себе.
А раніше?
Давай не будемо про пещерних людей. Будівлі з амфітеатральним розташуванням місць та вдалою архітектурою забезпечували природне підсилення голосу. Такі ж принципи використовували в середньовічних театрах і соборах. З розвитком оперних театрів і симфонічної музики в сімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті артисти почали використовувати спеціальні акустичні щити та рефлектори. Диригенти і артисти розташовувалися так, щоб чути відлуння від стін або спеціально встановлених дерев'яних панелей. З появою рок-н-ролла в п'ятдесятих роках минулого століття музиканти почали вимагати більш чіткішого контролю звуку. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році американський інженер Джин Серванський розробив один із перших коаксіальних динаміків, що дозволило створювати більш спрямовані акустичні системи. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Дейв Мартін розробив одні з перших спеціалізованих сценічних моніторів для турових музикантів. Сьогодні серія активних моніторів F M X від D B Technology – це поєднання новітніх технологій, зручності та якості звуку. Завдяки коаксіальним динамікам, фазолінеарному Д С П і можливості змінювати кут нахилу, вони надають артистам максимальний комфорт на сцені.